Саме страшне, що приходить усвідомлення, що це, походу, конець.
Що відчуває людина на порозі смерті?
Це дуже цікаве питання, тому що коли я помирав, я не очікував, що взагалі будуть такі враження і відчуття. Ну, в момент, коли мене розстріляли, у мене досить важкі там відносини з Богом були. І саме цікаве, що в момент, коли тебе розстрілюють, ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент це дуже нагадує самий страшний сон. Знаєш, цей сон, коли ти спиш, і тобі сниться щось дуже страшне, і ти прокидаєшся і такий: «Слава Богу, це був сон». Типу така історія. І в цей момент ти дуже надієшся, що це такий сон, потім приходить усвідомлення, що це не сон, потім приходить усвідомлення, що це, походу, конець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони, оказуються, в принципі, хоча б їх рішати можна було. Кредити у вас там, стосунки, розводи, діти, неважливо, проблем вистачає. Але виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш вообще все, що угодно міняти, щось робити. І навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому конець, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє. І от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапались за Бога. Вони всі казали: "Блін, Боже, допоможи" і так далі. І оце відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний, супервіруючий в себе не був, там свої сили і так далі, ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть над такою історією, як, ну, просто вижити від якихось поранень. Саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стидно, знімаються повністю всі пріоритети, змінюються в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати, ну, це неізбіжно, всі будуть помирати, мені помирати з чистою совістю, бо дуже гризе совість за те, як ти життя жив. Я думаю, це взагалі неізбіжно, кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив, але от дуже радив би переоцінити всім ставлення до свого життя, відношення, і зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж течія життя, і нема ні одної людини, у якої нема проблем. Прийняти це, жити і насолоджуватися процесом.